По обидва боки від проспекту Лесі Українки на Молодіжному цьогоріч працює комунальне підприємство «Шляхово-ремонтно-будівельне управління». Вони здійснюють ямковий ремонт у дворах. Це і двісті сімдесят восьмий квартал, де вже закінчили роботи, і двісті дев'яносто сьомий, де саме зараз якраз працює бригада шляховиків.
Продовжуємо асфальтування кварталу двісті дев'яносто сім. Мешканці просили зробити внутрішньоквартальні проїзди, тому що цей мікрорайон поза увагою Д Р С У залишався кілька років. Все, звичайно, не встигаємо, але більшість поставлених задач виконано.
В этом году, хоть и война, и нехватка людей, и действительно тяжелое время, но тем не менее именно ремонту внутриквартальных проходов и проездов уделили намного больше внимания.
Одразу після завершення роботи на Молодіжному шляховики-ремонтники почнуть працювати на правобережжі.
Будемо переходити вже на правий берег, тому що попереду нас чекає велика кампанія ремонту доріг, відновлення їх після перекладання тепломереж на правому березі міста Кременчука.
Наразі комунальники ремонтують лише проблемні непроїзні ділянки через обмеження воєнного стану. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.